Вітаємо на каналі Екоінструмент Київ. В цьому відео ми оглянемо лінійку кишенькових тестерів електропровідності та солевмісту DiST від Hanna Instruments. Екоінструмент Київ пропонує клієнтам широкий вибір аналізаторів електропровідності та солевмісту. Лише кишенькових тестерів DiST від Hanna Instruments в наявності 6 моделей, є й інші. Отже, яку з них обрати, щоб вона точно відповідала потребам користувача? Почнемо огляд з тестерів DiST3 та DiST4, артикули 98303 та 98304. Вони вимірюють такий фізичний показник, як електропровідність, англійською EC – Electrical Conductivity, тобто здатність водного розчину проводити електричний струм. Провідність залежить від кількості електропровідних речовин у розчині, джерелом яких можуть бути розчинені солі, луги, хлориди, сульфіди та карбонатні сполуки. Вимірюється цей показник у сіменсах на сантиметр та кратних одиницях, найчастіше мілісіменс на сантиметр та мікросіменс на сантиметр. Різниця між тестерами DiST3 та DiST4 полягає в діапазоні вимірювання. DiST3 розрахований на низький діапазон провідності до 2000 мікросіменсів на сантиметр, DiST4 на більш широкий діапазон провідності до 20 мілісіменсів на сантиметр. Тестери DiST1 та DiST2 артикули 98301 та 98302 відповідно призначені для вимірювання солевмісту англійською TDS – Total Dissolved Solids, що означає загальну кількість розчинених у воді речовин. Результати вимірювання тестери відображають в одиницях кратних грам на літр або PPT – parts per thousand, чи ppm – parts per million, і через це такі тестери іноді в побуті називають ppm-метрами. Однак фізично ці аналізатори також вимірюють електропровідність і за її значенням обраховують солевміст, тому що провідність напряму залежить від кількості іоноутворюючих речовин. Чим більша загальна кількість розчинених у воді речовин TDS, тим вища електропровідність EC. Коефіцієнт перерахунку провідності у солевміст для розчину повареної солі натрій хлор становить 0,5. Тобто, якщо провідність розчину складає 1000 мікросіменсів на сантиметр, то його солевміст дорівнює 500 мг на літр. Саме цей коефіцієнт встановлено виробником у тестерах DiST1 та DiST2. Так само DiST1 розрахований на низький діапазон до 2000 мг на літр, а DiST2 на більш широкий до 10 грамів на літр. Підвищення температури сприяє як дисоціації речовин, так і збільшенню рухливості іонів. Відтак і показник провідності залежить від температури. Тому при вимірюванні провідності або солевмісту треба враховувати температуру розчину.
І в усіх тестерах DiST1, DiST2, DiST3 та DiST4 є в наявності температурний сенсор і реалізована функція автоматичної термокомпенсації значень від 0 до 50 градусів Цельсія. Окрім термокомпенсації, точність вимірювань забезпечує вбудований двополюсний графітовий електрод, стійкий до окислювання. Він однаковий у всіх чотирьох тестерах. Усі вони мають функцію автоматичного одноточкового калібрування. Для калібрування краще використовувати стандартні розчини від виробника. Їх артикули зазначені на екрані. Отже, маючи кондуктометр, користувач завжди може самостійно обчислити солевміст розчину і навпаки. Вибір на користь кондуктометра чи солеміра залежить від того, в яких одиницях частіше необхідно отримувати результати. Втім, для зручності завжди можна обрати тестер, який робить перерахунок автоматично. DiST5 та DiST6, артикули 98311 та 98312, можуть відображати результати як в одиницях кратних Сіменс на сантиметр, так і грам на літр. Для цього потрібно лише вибрати потрібний режим. Як ви, напевно, здогадались, різниця між цими тестерами полягає також у діапазоні вимірюваних значень. Але в порівнянні з попередніми моделями ці дві мають трохи інший дизайн і більш розширений функціонал. По-перше, вони дозволяють встановлювати коефіцієнт перерахунку провідності до солевмісту. Провідність – інтегративний показник, який визначає загальну насиченість розчину електролітами, не визначаючи їх. Тому для визначення солевмісту розчинів, які мають в своєму складі, окрім хлориду натрію, інші домішки, коефіцієнт перерахунку буде відмінним від 0,5. У DiST5 та DiST6 його можна відкоригувати в діапазоні від 0,45 до 1. Для загального солевмісту часто використовують коефіцієнт 0,7. По-друге, так само залежно від складу розчину може відрізнятись вплив температури на рухливість іонів у розчині. Тому аналізатор дозволяє виконувати термокомпенсацію з регульованим коефіцієнтом бета, який змінюється від 0 до 2,4% на градус Цельсія. Діапазон вимірювань температури в цих аналізаторах також трохи збільшено від 0 до 60 градусів Цельсія. Ці тестери оснащені змінним графітовим електродом HI73311, стійким до окислювання. За потреби після інтенсивного і тривалого використання його можна замінити на новий, не міняючи сам тестер. Ще одна важлива відмінність полягає в тому, що корпус тестерів захищений від вологи при випадковому потраплянні у воду. Нарешті, про спільні риси для усіх аналізаторів DiST. Усі вони забезпечують точність в межах плюс-мінус 2% шкали вимірювань, оснащені великим рідкокристалічним дисплеєм, на якому одночасно відображаються вимірювані значення і температура. DiST5 та DiST6 відображають також поточні одиниці вимірювання. Індикатори стабільності показань, рівень заряду батареї, мають функцію автовідключення через деякий час невикористання. Усі тестери мають двокнопкове управління, але функціонал DiST5 та DiST6 більш широкий.
Усі перелічені моделі можуть використовуватись у багатьох сферах: для екологічного моніторингу якості води, для відстежування провідності у лабораторіях або на великих промислових підприємствах, а також стати на користь тим, хто займається розведенням риби в ставках або акваріумах, вирощуванням рослин у полі або на гідропоніці, або виробництвом, наприклад, молочно-кислої продукції. Крім аналізаторів DiST, Hanna Instruments пропонує також інші тестери і портативні прилади для специфічних застосувань, а також універсальні кишенькові тестери комбо, які вміють визначати, окрім солевмісту і електропровідності, також pH розчинів. Огляд цих приладів чекайте у наступних відео. І якщо маєте запитання, звертайтесь до Екоінструмент Київ.